Вітру шум, усе тремтить, вогнем з небес приходиш ти, Дух Святий, молимо, зійди. Покаємось ми у гріхах, пробудженням запалиш нас, здіймеш знов полум'ям в серцях. Крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди. М. Зливою зійди. О.
Дякую церкві Свобода і Європейській місії.
Я хочу висловити слова подяки всім тим добрим людям, які не залишили нас на самоті з нашою бідою. Ми переселенці Сумської області, п'ятикілометрова зона. Для нас це е, продуктові набори є дуже велике підспор'я. Спасибі вам, спасибо, що ви ще нам допомагаєте. Спасибо вам дуже.
Боже, править на землі, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди.